Привіт! Мене звати Євген Букет, я тримаю в руках це унікальне видання, робота над яким тривала двадцять років. І повірте, мені і моїм співавторам Євгену Матвієнку і Олексію Дєдушу дуже радісно нарешті отримати цю книгу під цією обкладинкою і нарешті представити свою працю на загал. Дві тисячі людей, пів тисячі документів, які публікуються вперше. Весь родовід Тараса Григоровича Шевченка, його батьківської, материнської лінії, людей, які його оточили, п'ятдесят наукових відкриттів представлено під цією обкладинкою. Більше ніде ви не зустрінете родоводу Шевченка в такому об'ємі, з такою кількістю ілюстрацій, з таким багатим джерельним додатком. Лише три дні триватиме спільнокошт, до якого ви можете долучитися і побачити своє ім'я на сторінці подяк у кожному примірнику цієї книги.